Я вже і забув, що таке малярка. Зима, у нас нічого не працює. Ну як? Ми просто не працюємо, бо нас тут затопило гараж було, вологість просто неймовірна. У нас весь інструмент навіть поіржавів. От дивіться, відкриваємо набор, а тут воно все покрито іржою. Уявляєте, яка вологість була? Ми на зиму, звісно ж, не працюємо і протопити дуже добре, щоб протопити гараж, то треба постійно топити, постійно. У нас стільки дров немає, воно працювати зимою невигідно, тому сидимо без роботи. І що? Ну, взяв от машинку, яка вже у нас була. Ми тут крила оці міняли, пороги варили, арочки варили, якщо пам'ятаєте, і стакан варили. І от треба зараз таку міні-ТОшечку провести, бо повилазило деякі моменти. Майже рік пройшов з того часу. І дивимося, що повилазило. Отже, якщо ви пам'ятаєте, я робив оцю частину, оцей стакан виварював от сюди, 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 під крило і от сюди. Отут закінчував. У нас з'явився пузирьочок один тут і отут по кругу. Я оцей вигин вирішив залишити. Ну, стакана ж, звісно, нового неможливо купити, тому робили як могли. І це було великою помилкою залишати цю частину, бо вона була трошки з іржою, з кратерами. І це погана була ідея. Залишати. Треба було відрізати все нахрен. Хочеться зробити якось там, щоб було красиво, щоб не доколупалися там це. Бо дивишся так, все по заводу, всі вигиби, все заводське, так? І здається, що тут навіть нічого не робилося. Але це злий жарт зіграло в мою сторону. І тепер приходиться щось робити. Отже, тут по кругу десь з'явилась трошечки іржа. От я відколов, там нічого страшного нема. Але це треба зробити, щоб воно не гнило. Тому буду зараз це розколупувати, але фарбувати вже не буду. Замажу пушсалом, почищу іржу, замажу пушсалом і нехай тут жирне все буде і вже не буде іржавіти.
Щодо порогів, продивився, нічого не повилазило, все добре. Єдине, що на що я звернув увагу і добре звернув увагу, так це на деякі інші моменти. У мене ще такого не було, не попадалося, а от приїхала машинка і можна навіть про щось поговорити. Ну, по-перше, я на цій машині робив такий момент, як наносив гравітекс і наносив гермет. І вирішив на арку тут нанести гермет, щоб каміння відлітало, щоб це було більш надійно. Ми дивимося, що гермет, він повністю цілий, моцний, тримається. От я нігтем за нього чіпляюсь, каміння від нього відлітає. Ну, ніяких проблем. Це гарна ідея. Але це не дуже гарна ідея, оскільки, ви бачите, з гермету повідлітала фарба. Далі, гравітекс. Що я помітив по гравітексу, що воно не тримається, той гравітекс, на минулих поверхнях. От у нас заводський гермет є. І от гравітекс, який з нього, отут він відбув, він повідлітав. Оскільки це така шершава поверхня, і там і пил був, і бруд, може, був десь у порах. Воно теж не спрацювало. Потрібно повністю під гравітекс чищати всю стару поверхню, щоб гравітекс на тому тримався. Там, де у мене були роботи, от внизу, бачите, гравітекс весь тримається. Ось. Бо тут ми виварювали, тут, в принципі, норм. Може, десь якесь там лахміттячко трошки, але в більшості воно тримається. Здається мені, що все ж таки ще й треба подумати про те, щоб гравітекс змінити на якогось іншого виробника. Так, у нас все добре. Бачу, прилетів каменючок. Ось. Чи може не каменючок? Да, здорове каміння було, бо, дивіться, продерло. Ось продерло. І може скол тут був якийсь. Отак от. Раз, і нічого, бачите, така поверхнева трошки іржа, яка швидко розчинником або перетворювачем іржі зараз все піде на ній. Чик і підфарбую. От так от. Деякі моменти такі, які я буду використовувати вже в іншому вигляді, в іншому форматі.
Можна зробити такі висновки з цієї роботи, яку я зробив. Що на гравітекс можна фарбувати, на гермет в таких місцях, мабуть, більше не буду робити. Воно, звісно, більш таке надійне, але ж використовувати більше я так не буду. Може спробувати розпилюючий гермет, якийсь інший, і воно якось по-іншому буде працювати, але в такому вигляді я вже робити не буду. Щодо ремвставки по арці, ніяких проблем, нічого не повилазило, все добре тримається, ніде нічого. Привіт! І щодо крил. Внизу у нас теж все добре. Ну, крила нові, оброблені, профарбовані. Не бачив я тут ніяких сюрпризів, нічого по торцях, от якщо подивитися, теж ніякої ржі немає. Все буцімто нормально тримається. Отак. Так що буду зараз виправляти, не буду знімати, що як, ну що там, не знаєте, як пушсалом замастити. Просто така от момент попався, що можна поговорити навіть про косяки якісь. А це, я вважаю, косяк. І, звісно ж, його виправляти, ну, вже не виправиш, але на зовнішній вигляд воно стало не дуже. Функціонально, але не красиво. Що ж поробити? Прийдеться робити якісь висновки. Так, понизу теж для історії зніму, бо все ж таки відео дуже корисні, коли ти не пам'ятаєш, що ти робив і як робив, який експеримент проводив, тому аналогічно і тут буде. От лонжерон, який я виварював, йому тут була торба, і ми відновлювали бокову частину, нижню частину, з цієї сторони бокову частину. І от, бачите, де дві точки, іржа з'явилася, така поверхнева, зачищу. Отут зварний шов, теж по ньому в деяких місцях, раз, два, три місця, де намагається з'явитися іржа. І оця частинка. От. Тут теж по зварному з'єднанню іржа пішла. Я все обробляв. От, внутрішню частину, якщо подивитись. Так, і ось о, з торця теж іржа полізла. Я що хочу сьогодні зробити? Як ми можемо побачити, гравітекс і вся ця шлабуда не дуже тут допомагає, тут і епоксидник, і все, ну, нічого не допомагає, нічого не тримає. Профарбовано було як потрібно, не тримає. Тому Хочу що зробити? Зачистити все до металу зараз. І нанести чисто пушсало. Внутрішню частину знову обробити моїм гівнецем, який я замішую. І подивитися, якщо не прогрунтовувати, не профарбовувати, як воно буде себе чухати. Я людину, скоріш за все, запишу на осінь, бо треба задні арки, я вже дивлюсь, що там треба їх зробити, зачухрати і теж перед зимою наступною обробити. І подивлюсь, як оце буде жити. Якщо воно живе добре, тоді я арки точно так же буду робити. Якщо ні, то будемо арки профарбовувати, кислотник, там все як потрібно, і потім вже обробляти. Хочу тут, на цьому лонжероні, я його за ним слідкую, вже 3 рази я до нього там перший раз переварив, другий раз там заїхала людина, я його обробив. Тому це 3 рази я за ним вже слідкую, і ще буде четвертий, і подивлюсь, як це проблемне місце, якщо воно витримає, то буде тримати і все. І от вже бачу нове місце, яке потрібно робити. Власник автівки про це ще не знає, але я так не хочу сюди торкатися, бо, пам'ятаєте, минулу Киа Чератто, яку я цей лонжерон робив з тією передньою частиною, ну це просто хавайся. Тут стільки роботи, мамочки мої. А я впевнений, що якщо уже отак, вже тріснув метал, розійшовся, то тут варити, відрізати, мабуть, все прийдеться. Бо там дуже складна конструкція лонжерону. Там 4 метали сходяться в один бутерброд, і все це гниє там. Коротше, ці лонжерони на Киа Чератто, вони дуже проблематичні. Як ви бачите, я навіть після зварювання досі з ними борюсь.
Ось такий результат вийшов. Воно дуже жирненьке, мокреньке таке. Сподіваюсь, ну, зараз вже весна, що воно пилючкою попаде і на нього і стане більш таким ціпким. З цієї сторони так, замазав, щоб нічого теж не розширювалось, скажімо так. Хоча воно розширюватися буде. Все. Сподіваюсь, воно швидко від водички, від дощу не зійде.